Не допомагати всліпу. Волонтери заявляють, координація між ними і державою погана. Не завжди допомога, яку Україна відправляє на окуповані території, саме та допомога, яка потрібна зараз. Конкретно це стосується дітей, які залишились на окупованій території. На Донбасі, за словами волонтерів, вже організовуються так звані стихійні інтернати. Активісти збирають дітей, у яких є батьки, але яким конче необхідна допомога.
Когда мы слышим, что у нас власть собирается помогать, ну, детским домам и возить туда гуманитарную помощь, у меня возникает один вопрос. Власть не имеет данных о этих стихийных детских домах. Она не имеет представления об их потребностях. Да, возить продукты питания – это хорошо, но на самом деле сейчас там гораздо более важно – это чаще всего одежда.
Робота волонтерів ускладнюється ще й тим, що представники так званих ЛНР і ДНР не хочуть визнавати проблем і заявляють, що допомога їм не потрібна.
Надо стороне ЛНР, ДНР признать, что у них гуманитарная катастрофа, что у них дети полностью ходят голые, детям не хватает лекарств, детям не хватает продуктов питания.
Волонтери кажуть, перед відправками гуманітарної допомоги для дітей обов'язково треба проводити моніторинг.
Нет единого координационного центра государственного, который будет этим заниматься. То есть спорадические такие активности государственные, они по существу не приводят к серьезному такому системному результату.
Волонтери впевнені, якщо об'єднати можливості допомоги від держави і їхні дані про те, і кому, і скільки потрібно гуманітарки, допомогу можна буде доставляти адресно і, відповідно, реально допомогти більшій кількості людей.